двадцять дев'ятого квітня в суботу громада міста Луцька прийшла у Кафедральний собор Святої Трійці розділити горе з родинами та провести в останню дорогу захисників Миколи Маргасюка та Олександра Гнатюка. Героям було всього по тридцять вісім років. Вони загинули на Донеччині.
Ми не всі одинакові. Ми різні і по-різному відносимось до війни. Хтось на фронт, а хтось в багажнику за кордон. По-різному відносимось. Хтось любить Україну біля Бахмута, а хтось в Нью-Йорку втік туди. Але ми залишилися, це наша земля. Ми її любимо найбільше.
Саме любов до батьківщини спонукає наших героїв боронити кордони батьківщини. Микола Маргасюк та Олександр Гнатюк віддали за неї найцінніше – своє життя.
Подивіться, які вони прекрасні на фотографіях. Такими вони були буквально тиждень назад, такими вони усміхненими заступали на свої бойові чергування, чітко усвідомлюючи, що звідти можуть не вийти. Якою прекрасною була молитва, коли ти з бойового чергування повертаєшся додому. Невиспаний, весь в болоті, грязний, голодний, але щиро радий, що ти і твої побратими все-таки повертаються, що смерть минула. Сашко і Микола – це приклад того, хто є герой.
Микола Маргасюк з перших днів війни боронив Україну. Уламок ворожого снаряду обірвав його життя двадцять шостого квітня. Окупанти відібрали батька в доньки Варвари.
Це побратим мого сина. Він привіз його сюди, супроводжуючи Миколу. Він був в них там ангелом-охоронцем. Він там був для всіх, для всього взвода, ангелом-охоронцем.
Наші сини разом знаходяться в дуже гарячій точці. Вони дуже дружили, це три друга. Одного вже привезли. Світла йому пам'ять. Він завжди буде в наших серцях, в серцях всіх хлопців, хто з ним був. Це така біль, ну, просто серце крається.
Микола жив на центральній вулиці нашого міста. Віддати йому шану прийшли і сусіди.
Дуже чудовий, порядний хлопець, не віриться в це, дуже шкода. Співчуваємо родині. Таких людей мало, такий чуйний, позитивний. Ми досі в це не віримо.
Олександр Гнатюк був справжнім взірцем мужності та відваги для свого сина Устима. Після трагічного двадцять п'ятого квітня дружина воїна Івана поведе цьогоріч першокласника в школу одна.
Дуже важко на душі, бо добре знала його і дійсно це порядна, чесна людина, яка дійсно любить свою країну, Україну, і дуже тяжко, дуже тяжко це пережити. Шкода сім'ю, шкода дитину, яка маленька тільки піде в школу.
Ой, страшно, страшна війна.
Дуже велике горе, дуже велике горе не тільки родині, всім матерям, жінкам, всім.
Син лучанки пані Галини зараз воює на тих самих позиціях, де поклали своє життя герої.
Одні. Я їх не знала особисто, просто пішла провести в останній путь. Син сьогодні буде дзвонити, питати, як там і що. Вони разом стоять там на одних позиціях, бо той Богданівський, Богданівці, верніше.
Луцька громада розділяє весь біль і смуток родин загиблих героїв, адже майже в кожної з нас є хтось рідний чи знайомий, хто саме зараз відстоює незалежність України.
Останнім часом особливо дуже багато героїв з нашої громади залишає своє життя на полі бою, захищаючи Україну, захищаючи наше місто в тому числі, щоб в нас не відбувалося таких жахіть, такого руйнування, яке є, на превеликий жаль, в інших містах на сході, на півдні України. Тому вічна пам'ять, честь, шана нашим героям, нехай з Богом спочивають, а родинам бажаємо, щоб Господь допоміг їм пережити це страшне горе. І нашим обов'язком є завжди пам'ятати про подвиг наших героїв і кожному на своєму місці робити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наблизити перемогу.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.